Не дуже люблю цю тему. Раніше любив, да, там, типу, по спорту. Ой-ой-ой, що то було? Влад, бігом, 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 бігом. Картопелька, кукурузка, рибка, м'яско, салатик. Всім привіт, друзі. Виїхали сьогодні на Осеччину, чисто на вихідні, в домик з друзями. Сьогодні у нас чисто мужський колектив. Ну так, виїхали більше шашлика пожарити, типу там півасик, все інше, як ви поняли. Вот, і вийшли чисто на півдня половити на старому руслі Дніпра. По мою ліву руку Десна. І біля мене от прям типу, старе русло Дніпра, чи Десни, може, я путаю. І взяли з собою чисто по одному фідеру і спробуємо щось половити. Ну як спробуємо, вже в принципі зловили немного сінца. У мене був схід для ще одного. Ну, п'ятьора мінімум, як завжди. <laughs> От і я вам сьогодні познімаю такий чисто лайв-контент. Рибалка вперемешку з шашличком, масличком. І побачимо, що з цього вийде. Ну, вам гарного перегляду. Ми, виходить, стали чисто на пляжику, думали, що за рахунок пляжику не буде трави під берегом, тому що купаються, в принципі, да? Ну, покльовки гарні є. <clears throat> Тому що купаються, думали, що, ну, типу, трави не буде взагалі. Але дуже багато сходів в тій траві, бо її тут дуже багато є рибка. Вот, тому дуже мало риби виходить дотягнути до берега, але щось намагаємось робити. Ну, я вже влітку тут був, то само собою, що в сапогах, та і без сапог заходив в воду. Набагато простіше було, холості клювання поспішив. Вот. Але то таке, головне процес. Мені головне, щоб ті два чіпка щось зловили. Бо я то рибу половлю ще. А один, виходить, в відпустку приїхав з Сумської області. Інший багато працює. Один я такий бездільник, що по два рази в неділю їжджу, тому мені, в принципі, все одно, що я зловлю, мені головне, щоб вони половили. О, тому зараз ще пару покльовок і буду намагатися їм допомагати.
Хоп. У нас дує прям попутній вітер. <clears throat> Тому я стою. Але, в принципі, завдяки палці 4,2 метри я більш-менш докидаю, бо клює, в принципі, тільки у мене із дальньої дистанції. Ну, а тільки у мене, тому що, скоріше всього, дистанція порішала. Так, у Владика плотва есть такая, больше ладошки немного. У Олега було гарне клювання. І у мене були клювання, але все повсмоктувало. Але рибка на точці стоїть. Я все валю в одну точку. Що там у тебе? Ну, така чисто нажарка сьогодні под водочку на вечір. <laughs> Так. Так, нарешті вийшло сонечко, бо щось без сонечка якось аж на голову давило. Сьогодні, друзі, в кадрах мальоха буде там сигаретка, десь, типу, десь і півко, то вибачайте. Я взагалі рідко так відпочиваю, може раз на місяць, на два. Але гріх так не виїхати, блін, коли останні теплі дні. От, коли можна зібратися з друзями і просто відпочити. Без інтернету, без смс, дзвонков, без бытовухи разної фігні. О! Ух! Влад, бігом, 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 бігом. І палку вище підіймай. А там гарно була, блін. Даже без зацепів. А ні, маленька, прикинь, так відбилась, блін. Ну, знову плотва. Да, бачите, плотви зараз багатенько. Але поки що дрібна. Ой-ой-ой. Як довбануло. Рибка є гарна, але скоріше за все вона зараз буде в травці. Или може, давайте мальоху форсанемо і хай спливе до верха. У мене там стоїть фідергам. Ух!
Рибка є. По-моєму. Да, знову плотва, бачите? І така бойка, вже видно, що ход пішов. Ні, гарно, гарно. Гарна плотвенька. Так, воно у Владіка вже подлещик таких півтори ладошки залетів. Ти довольний, Влад?
Ебать, конечно.
<laughs>
Десь.
Огонь.
Да.
Ну, Влад новичок просто фідерної ловлі, якби, то для нього то взагалі кайф. Тим більше після війни, знаєте, приїхати перша риболовля. Ну, грубо говоря, в осеннем сезоні. Не, в літнє-осеннем, да? Ну, ти ж і по літом теж не був.
Ума.
Ну да, в Сумах був літом. То влітом, влітку. От. То йому в кайф. Ну, я ще поговорю, я, в принципі, мені головне, щоб пацани зараз ловили, я ще встигну. Я ще все більше відпочиваю, допомагаю їм там, підказую. Але настільки якийсь такий релакс, знаєте, що взагалі не хочеться перезакидати. <laughs> То вже потім з понеділка на велику собі тихонько поїду, познімаю для вас кіношку якусь. Это більш-менш активно половлю. Таке все порозказую, що як, ну, в принципі, це міста відомі, тому я думаю, буде корисно комусь, можливо. Типа, що як, але кажуть, на Десні в Осеччині зараз, ну, вона по ліву сторону, буквально метрів 50 від мене, то кажуть, що і підлящ, і лящ прокльовує, і гарна плотва, і синець гарний. Незрозуміло. Бо я там був в тих містах в августі, там якось було взагалі вода гаряча, мелко, струї не було. А тут ловив нормально, такі сенсоу по грам 600 прям літали, правда, відео також не зняв. Да, є рибка. Але відео не знімав, бо був дощ. Бачите, мелкі такі сеня. О, сьогодні вирішили чисто тут сісти, бо база під боком. Це кому буде інтересна база, то я дам назву в коментарях, запитуйте. Я вам все підкажу. Дам людей контакти, стоїмость невелика, 700 гривень домик. Але база працює до 1 жовтня. І все, я сьогодні дізнавався спеціально, бо питав, чи можна зробити рекламку.
Ну, типа, чисто безкоштовно, певно ж. От, для того, щоб ви знали, куди можна поїхати в класні міста. Бо то зараз є проблемою під Києвом. Бо всюди або, типа, дуже дорого, або бази повний хлам, або далеко від води. А тут, виходить, в принципі, баланс такий, і стоїмость невелика, і вода поряд. І чистенько, акуратненько, за базою слідкують. Вот, тому в коментарях запитуйте, я вам все підкажу. Дам контакти, координати. Все, що вам треба для відпочинку. Фу, що, давайте за рибалку хоч чокнемося.
Прикольно, люди стоят.
Ну, понятно.
Я, короче, в доме форточку.
Воно, бачите, сразу видно, що новичок. <laughs> Немає кончиків.
То, блядь, акула погризла.
<laughs> Так, а я що-то взагалі перестав перезакидати, тим більше я в точку не попав і кльову немає, але рибка на точці гарно стояла. Зараз попробуємо потемпувати. Що-то я взагалі розслабився. Ух, як довбе. Довбе, але рибка невелика. Тут либо взагалі її немає, либо мелка плотва. Одне з двох. Ні, що-то є. А що-то, хто там? Ну да, плотва с мизинец. <laughs> Ну ладно, с палец. <laughs> З великий. Да, багато плотви вже, бачите. Так, екстрактор.
Текла маленька.
Да, конечно, за вітру хер поймеш, блін, де клювання, де просто дергає, де травка на шнур лягла. Я думаю, як варіант, ну я вже поставив два рази менший повідець. І думаю, як варіант, можливо, поставити гак. Такий прям дуже маленький, спортивний. Ну, але, якщо чесно, я не дуже люблю цю тему. Раніше любив, да, там, типу, по спорту. Ой-ой-ой, що то було? Фу, чисто боковим взглядом побачив. Ну, типу, раніше було цікаво, да, типу, чисто там половити, в закид, побільше рибки, отакої. Але все ж таки хочеться рибку покрупнішу. Покрупніше. Фу, блін, незвично без окулярів рибалити, окуляри в хаті залишив в доміку. Ух! Як дергало. Ні. Немає риби. Що то подзьобує, покльовує. Але, блін, як же воно важко, коли вітер валить в харю. І взагалі не видно клювання. Тут немає течії, поняли, і виходить, немає такої, ну, гарної натяжки для того, щоб кончик гарно заводився. І для цього дуже погано видно клювання. Ну, їх видно, але то таке. Так, коротше, друзі, рибки у нас сьогодні вийшло доволі мало, але на жарку мальоха є. Тому ми зараз підемо візьмемо олію, муку, будемо смажити рибку, смажити шашлик і готувати собі стіл на вечір. Я думаю, в принципі, це також познімаю, бо сьогодні чисто live-контент, тому. Так, зараз почистимо рибку. І в добавку до м'яска у нас буде смажена рибка з цибулькою, як я робив в прошлому відео, рецептик показував вам. То в мене класика смаження, бо без цибульки воно не то. І да, кому цікаво за хатинку, у нас така чиста простора, така кирпічна хатинка, є столик. Все, як бачите, гарно, убрано, цивільно. Отака у нас кухонка, холодильник, посуд. І от наша кімнатка. Зараз світло я не знаю де, друзі. А, от, зараз, секундочку.
У нас столик для речей, одна кроватка, одна двійна і одна одинарна. Місце для речей, тумбочка, шторки, світло. Все, в принципі, як треба. За мінімальні кошти я вважаю біля Десни, ну плюс Дніпро, хто знає місце, називається Хрести. Ну, варіант, в принципі, ідеальний. Я думаю, все круто. Ну все, я тобі вже і рибки дав, і м'яско. Що ти ще від мене хочеш? М? Ласки хочеш, да? Так, ну що, друзі, ось наша така полянка невеличка. Картопелька, кукурудзка, рибка, м'яско, салатик, горілочка.
Фею сними. Фею.
Фею, каже, зніми. Фея. <laughs> І от якось так. Все, всім добра і всього самого найкращого.